Оправа до окулярів для ділового стилю або на повсякдень для поціновувачів все ж таки класики. Стильна модель у видовженій прямокутній формі самого окуляру. Це повністю металева оправа у теплому коричневому кольорі з мінімалістичним дизайном та акцентом на куточках у золоті. Його небагато, воно не занадто вичурно виглядає, але стримано та елегантно. Така форма пасує жінкам, пасує чоловікам, універсальний стиль, універсальний дизайн. Такі оправи пасують як жінкам, підійдуть так і чоловікам, стильні, лаконічні і не мають нічого зайвого. Можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму, але й на плюсові діоптрії теж можна. Мають рухомі носоупори, завдяки яким посадка на носику регулюється. Дизайн завушника теж дуже стриманий, має флекс-систему, вони фантастично зручно сідають на обличчя, натиснуть, але при тому надійно тримаються і не спадають. Не тільки прозорі, тут круто виглядають фотохромні лінзи, які будуть на вулиці затемнятися у коричневий колір, і це буде просто незамінна і обожнювана вами улюблена пара окулярів. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул залишаю у коментарях.